Олексюк Федір Юрійович, голова Асоціації антиколекторів правозахисників України «Ваша Надія». Хотів би сказати, що ситуація, яка сталася з паном Атрощенком, це, як кажуть по-російськи, з ряда вон виходяща подія. Це тільки можливо за участю такого банку, як Приватбанк, тому що саме він може наліво і направо порушити конституційні права громадян і, і при цьому не нести відповідальності. Хоча по цій справі порушена кримінальна справа проти працівника банку, який фактично переховує майно, яке було забрано незаконно у власника. Однак, незважаючи на це, справа то порушена, але все-таки незаконного володіння автомобіль, який був вилучений виконавчою службою, не повернутий. Те, що відбувається в судових процесах, які ми, до речі, сьогодні засідання, на яке ми приїхали сюди в Чернівці, це є, розумієте, як кажуть, в казках не пером не описати, ні словом не сказати. Справа в тім, що е, рішення першої інстанції Вижницького районного суду було е, зобов'язано виконавця повернути все е, в стан, який був до того, як е, було вчинено опис майна і передача його представнику банку. Однак е, з формальних причин, взагалі не маючи ніяких причин, з порушенням процесуальних сроків, які вони е, порушили і суд чомусь їм відновив, було е, винесено рішення, процесуальне рішення апеляційного суду, яке, ну, законним сказати, що воно є, неможливо. Ми його зараз збираємося оскаржувати в Вищий спеціалізований суд. Крім цього, сьогодні буде засідання, на якому банк фактично, якщо розібратися в розрахунках, які ми провели, то банк фактично вимагає нову суму коштів, майже двадцять вісім тисяч доларів. А насправді на, на, на сьогоднішній день по розрахунках, які подані сьогодні у суд, приблизно лишилося коло двох тисяч гривень незаплаченого всього кредиту. Невже за дві тисячі гривень можна забирати майно, якщо людина, якщо людина цілком е, нормально сплачувала на протязі п'яти років, ні одного, ні одного від е, просрочки не було е, по платежам.
Так.
Банк в незаконний спосіб, підробивши е, договір особистого страхування, а також договір страхування автомобіля, е, зняв на цю процедуру на сім років понад одинадцять тисяч доларів. п'ятнадцять. А, да, вибачайте, так, п'ятнадцять тисяч доларів. Виникає питання, якщо людина брала на кредит двадцять сім тисяч доларів, то невже страхівка може коштувати е, е, половину, більше як половину цього, е, цієї вартості? І тим більше без згоди е, позичальника. В цій справі також е, Банк зняв так називаємий фінансовий інструмент. Я навіть на засіданні питав представника, скажіть мені, будь ласка, що це за фінансовий інструмент і чому на нього було знято понад тисячу доларів? На що банк, на що представник банку відповів, що вона не знає, оскільки не вона видавала кредит, що таке це за кредитний інструмент. Крім того, там е, знято фактично на руки отримала людина і то е, еквівалент двадцять сім тисяч доларів, а банк сьогодні виставляє сорок одну тисячу доларів тіла кредиту. Виникає питання, е, де справедливість і чому, е, використовуючи кошти е, позичальника, банк е, на свій розсуд, без конвертації цієї, цих коштів, без оформлення платіжного доручення чи якихось, без відкриття валютного рахунку, вимагає від нього таку суму коштів. І чому Феміда, особливо першої інстанції, винесла рішення стягнути цю заборгованість? Ці всі питання, ймовірно, дасть відповідь сьогодні апеляційний суд, а якщо ні, то це буде предметом розгляду і інших інстанцій. І я би хотів сказати, що е, настільки ми вже, і я особисто, і е, позичальник на, е, налаштовані іти далі, що думаю, що ця справа, якщо вона не вирішиться е, в судах України, вона буде розглядатися в Європейському суді по правах людини. Дякую.
Да, но машины-то нет.
Ну нічого, ми, ми доб'ємося. У банк, Приватбанку багато є машин, і тим більше є можливість компенсувати. Я думаю, що тут буде і моральна шкода е, після цього, як ми розберемося з ними, і компенсована, і всі ті неустойки, які е, отримані в результаті того, що машина відсутня без, без на то належних підстав. Ну і, звичайно, хотів би сказати, що суду, е, особливо першої інстанції, який винес таке рішення, е, будемо писати кваліфікаційну комісію суддів. Бо це було, а можливо навіть для, для порушення кримінальної справи проти судді, оскільки це було завідомо неправосудне рішення винесено. Тобто в інтересах третіх осіб, тобто в інтересах банку. Суд абсолютно ніякі аргументи не взяв до уваги, які були подані зі сторони відповідача, тобто Атрощенка. Тому це, як кажуть, однобокість розгляду даної справи і фактично стопроцентне на стороні банку, який... який...
А чего они так себя вот уверенно как бы вот ведут?
Ця впевненість, да, ви знаєте, це не, це не вперше.
Я впервые слышу такой случай. Я как бы...
Особливо з Приватбанком, це є е, ситуація нормою. Да? Ви знаєте, в одній з програм «Адреналін» е, пані Кужель сказала, що хто виграв суд у Приватбанку, можна давати Героя України. Звичайно, вона трошки перебільшила, але насправді це один із тих банків, які фактично ні на Не спираються ні перед чим. Тобто вони фактично добиваються, як то в народі кажуть, не миттєм, так катанням, вони добиваються того будь-якою ціною. В даному випадку єдиний момент, який може би доказати неправоту банку, це проведення судово-бухгалтерської експертизи Київським науково-дослідним інститутом судово, судової експертизи. Ми сьогодні подали це клопотання, однак бажання суду апеляційної інстанції ми не бачимо, щоб це вирішилося ну, з допомогою експертизи. Хоча сьогодні ми маємо багато справ з Приватбанком, до речі, це перш, на першому місці стоїть банк, з яким люди, люди судяться і з яким судиться банк. То фактично з банком, відповідаючи на е, закиди Кужель, що неможливо виграти, і не, і не дають ордена, а ось з допомогою експертизи саме Приватбанк можна будь-які справи їхні, які вони подають, виграти в судах, навіть якщо вони стараються е, не допустити цього, тому що після експертизи там буде дійсно підтверджено, що в даному випадку Атрощенко винен тільки дві тисячі гривень, а не двадцять вісім тисяч доларів, як сьогодні виставляє банк.